Домініканський собор. Площа музейна. Львівська свічкова мануфактура. Моцарт. Чоловік кудись побіг. От такі в нас відео. Що бачу, про те розповідаю. Та. Там далі Успенська церква. Підемо на площу Ринок. Мав би бути західний вітер. Та ще багато всього цікавого мало би бути на площі Ринок. Може, навіть один-два туристи буде, я вже на днях розповідав, що йшов, мені всі пропонували екскурсії. Я зрозумів, що я єдиний, хто нагадував туриста в той день у Львові. Буває таке. Сонечко світить, але мороз. А, зима така, як має бути, як всі мріють. В центрі Львова сніг прибрали. За межами Львова зимова казка. Ми вам показували відео. У нас були багато відео за меж Львова, з таких туристичних локацій, де всі мріють побувати, коли випадає гарний сніг. Трускавець, Східниця, лижні курорти. А, там де Київстар свої 5G поставив. <laughs> Не будемо підходити. Цікаво, що вони світяться, та навіть яке знеструмлення їм подають. Та як знеструмлення, телефон не розмовляє, але 5G Київстара підсвічується. Атлас. Трдельник. Ну, центр не є заповнений. Я думаю, це видно і так. <laughs> Можна сказати, неозброєним оком. Не таким озброєним навіть, як в нас. <laughs> Ага, дівчата і так, і так, а там зачинено. Ха-ха-ха. Тут вже прощання з колядою.
Давайте разом! Колядує! Христос рождається! Товариство, трохи ближче підходьте.
<laughs>
Будемо разом колядувати.
О, дивіться, яка мода.
А через пару хвилин наш вертеп, який приїхав, так він сказав.
Я в шоці. Я в шоці, яка мода. Я в шоці, яка мода. Ви встигли побачити дівчина в шортах. Поки ми дивились на західний вітер, треба було дивитися на дівчину в шортах, на моду зимову львівську на 20 градусах. Краківська, а підемо ліворуч. А, то на площа Ринок. Ратуша і площа Ринок. Подивимося, що відбувається на Староєврейській. Що, Львів? В лютому, ну, хотів сказати в листопаді, ну в листопаді теж, але зараз лютий. Ви ж знаєте, в лютому Львів зазвичай засипає, ну, центр Львова. Засипає, можна сказати, летаргічним сном. Спить до травня, а то й до літа. <laughs> Зелені рослини покрилися льодом, бурульками. Тобто, що я хотів сказати? Львів засипає найближчі 3, а то й 4 місяці. А може й довше. А Львів буде виглядати саме так, як зараз. Тобто майже все закрито, майже всюди порожньо.
Туристів не видно.
Ні, мам, не туди.
Краса. Що може бути гарнішим за порожній Львів, та? <laughs> Ніхто не заважає своїми фігурами роздивлятися його унікальну архітектуру. Не відволікає нас каплиці Боїмів, вулиці Галицької, щоб ми не проспали поворот на Староєврейську. Зігріваючі льоди, льоди ж немає 20 градусів морозу, нагадаю, зараз немає 20 градусів морозу. <laughs> Можна справді з'їсти морозиво, щоб зігрітися. А, трошки праворуч. Хо-хо. Настільки порожньо ж собі не міг уявити. Гарний напис тут є. На іноземній мові.